Такий? Що тобі треба?
Я зайчик-пострибайчик, дуже змерз. Пусти мене до себе жити.
Восьмирічна Марина разом з друзями ховається від завірюхи в рукавичці. Дівчинка змалечку полюбляє спів. Займатись вокалом та грати на фортепіано почала рік тому. Відвідувати школу мистецтв захотіла самостійно.
Мені подобається саме більше фортепіано. Ну, у мене є слух, щоб створювати самому музику, самої.
18-річна Каріна займається вокалом вже понад 10 років. Свою майбутню професію вирішила пов'язати зі співом. За роки навчання дівчинка знайшла свій улюблений музичний жанр.
Мені найбільше подобається виконувати ліричні пісні, тому що якось мені вони більше по душі і більше подобається виступати від реакції публіки, коли виступаєш.
Свої вміння дівчата продемонстрували під час виступу в стінах рідного навчального закладу. Музично-театралізоване дійство «Дорогою до Різдва» організували у Вінницькій дитячій школі мистецтв. Створювали різдвяну казку для дітей та батьків кілька місяців.
Найважче зібрати всіх дітей докупи і щоб кожна дитина запам'ятала, що хто робить, за ким, як це правильно виходити на сцену.
У музичній виставі викладачі об'єднали кілька жанрів та постановок в один єдиний сюжет. Присвятили дійство різдвяно-новорічним святам. Для гостей підготували понад 20 театралізованих номерів.
У нас на сцені близько 200 дітей. Тобто у нас біля 100 хореографів, в нас колективи хорові, вокальні ансамблі, колектив гітаристів, колектив струнників, скрипалів, окремі солісти. Тобто дітей надзвичайно багато. Ми хотіли якнайбільше охопити кількість дітей для вистави, для того, щоб їх побачили їхні батьки, для того, щоб вони всі взяли участь в цьому дійстві, тому що дітям цікаво, це їхня творчість.
Такі заходи у школі проводять щорічно. Незважаючи на карантин та війну, викладачі надають можливість дітям отримувати та дарувати позитивні емоції на свята.
Ми ввели вже традиційну зустріч Нового року багато літ назад. Це вже більше 25 років, як ми проводимо різні заходи, присвячені зустрічі і проведенню Нового року і всіх свят.
Зберігають в школі й традиції інших свят. Дітям розповідають їхню історію, аби хлопчики й дівчатка могли краще передавати атмосферу під час виступу. Олена Карбівська, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.